Для приготування шинки я буду використовувати курячі стегна. Від них я попередньо відділив курячу шкірку, кістки повирізав, а також максимально відділяв жир, який є присутній тут з боків на самих стегнах. Він мені не потрібний. Після чого я беру ось так стегно розложую і нарізаю довільними невеличкими полосочками. Готувати шинку можна декількома варіантами. Це варка на газовій плиті, це запікання в духовці. Способів також її реалізації також дуже багато. Хтось додає фарш, хтось не, не додає, хтось готує тільки із додаванням нітритної солі, хтось без неї. Я буду готувати без нітритної солі. Як ви бачите, в кадрі в мене присутній набір спецій. По спеціях я буду використовувати сіль кухонну, часник, приправа до куриці торгової марки Цикорія, перець чорний мелений, духмяний мелений, коріандр, паприка солодка мелена. Також буде в мене для окрасу буряковий сік в кількості дванадцять з половиною грам на один кілограм готового продукту. У мене тут буде два кілограми двісті грам курятини. Всі спеції я добавлю у ємність з водою, як ви бачите в кадрі, у мене її вісімдесят грам. Усе я розмішаю, добавлю їх до своєї курятини і перемішаю і поставлю на ніч у холодильник. Після чого вже будемо її вимішувати. Самий основний і головний процес у приготуванні шинки. Смужки потрібно нарізати, як ви бачите, ось такими довільними шматочками. Нічого страшного у тому, якщо десь буде більше, десь менше, в цьому не буде. Це все буде в нас у фарші. Ви побачите вже кінечний результат. Зараз я їх з'єднаю в ємності і розмішаю, після чого я вам покажу результат. Сік додаємо до води і додаємо наші спеції у стакан. Отримавши ось таку консистенцію, я її виливаю і розподіляю по своїй курятині. Зараз я її чудово перемішую і залишаю в холодильнику на один, на одну добу, виходить, протягом якої, протягом цього часу вона буде маринуватися в мене. Перемішувати я її буду ось таким чином.
Перемішавши фарш, ось таким чином я його накриваю кришкою і відправлю до холодильника на одну ніч. Зараз я покажу вам, який у мене получився фарш. Зверніть увагу. Ось така зараз у мене фаршова. Ну, можна сказати, що це не фарш, а порізана і замаринована куриця. Я її поділю на дві частини і відправляю вже. <clears throat> Як ви бачите, я гак замінив на лопатку, адже в мене лучше буде вимішувати вона лопаткою. Опускаємо і розпочнемо процес вимішування. Сама основна задача це в шинки, це дуже добре вимісити фарш, щоб він був клейкої основи, який ви побачите в кінці, коли вже покажу готовий результат фаршу. Другу половину фаршу я відправлю в холодильник, щоб він не нагрівався весь цей час. Поїхали. Перша порція фаршу у мене закінчилась вимішуватись. Давайте подивимося, яка в мене температура фаршу. Як бачите, температура фаршу у мене зараз в районі одинадцяти градусів і опускається далі. Вимішую першу порцію протягом п'яти хвилин. Я думаю, цього часу буде достатньо. Як бачите, консистенція фаршу зараз ось така. Вийшли білі волокна, виступили з м'яса. Отже, на цьому процес вимішування першої половини ми закінчимо. Зверніть, будь ласка, увагу різницю між, між вимішаним фаршем та курятиною, яка тільки порізана та замаринована в холодильнику. У вимішаному фарші ви дуже зараз бачите гарно виступивші білі волокна. Це і є основа, яка буде склеювати нашу шинку і не буде їй давати розпадатися в готовому продукції. І зараз я розпочну закидати другу порцію. Вимішувати я буду протягом п'яти хвилин. Уручну ж потрібно буде вимішувати протягом хвилин десяти-п'ятнадцяти, не піднімаючи температуру фаршу більше, ніж дванадцять градусів по Цельсію. Ось так. Я відправляю другу половину. А першу половину я відправлю до холодильника.
Фарш не повинен у вас нагріватися до кімнатної температури. Через те слідкуйте за температурою вашого фаршу. Я ж слідкував, як ви бачили, за виносним щупом. Тож, стартуємо. Ось і друга партія закінчилась вимішуватись. Вона на мене ідентична з першою. Відчищу чашу, відчищу лопатку і буду формувати батони шинки. Формувати батони для шинки я буду у двома варіантами. Перший варіант — це я буду використовувати целюлозну плівку харчову, а друга ось такий рукав для запікання. Я його розпушу і в нього заверну потім. Формую я батони також дуже просто. Візуально ділимо на дві частини. Відправляємо першу частину. І розправляємо. Старайтеся максимально попрацювати чи то руками, чи то лопаткою. І сформувати з такого роду батон. Все, як бачите, батон сформований приблизно, і беремо і закручуємо його. Паралельно зараз видавлюючи повітря теж ось таким чином. Ну, так як в мене немає завчасно придбаної оболонки великого діаметра, вісімдесят діаметрів приблизно, я буду робити виконувати цей, цю шинку ось таким чином. Плівку попередньо, це, якщо ви будете купляти целюлозну плівку, ці, цю плівку потрібно буде змочити, щоб з нею було більш комфортніше працювати, після чого. І скручуємо.
І ось таким чином я її скручую. Зжимаємо краї. Зараз я зав'яжу шпагат з одної сторони, з другої також. І вже покажу результат. Перший батон у мене вже готовий. І зараз я буду у харчовій плівці. Плівку я відрізав довгий кусок і розпустив її по шву. І аналогічно так само викладаємо фарш, роз, розрівняємо його і зв'яжемо його. Результат зараз ви побачите у кінці. Батони готові. Я їх сформував, зв'язав, укріпив ось таким шпагатом. І відправляю у духовку, нагрітій до дев'яноста градусів Цельсія, до температури в центрі батону, яку буду вимірювати ось таким термометром, сімдесят сімдесят один градус Цельсія. Це приблизно дві-три години буде. Все. Відправили. Ось і все. Я закінчив пекти свою шинку. Як бачите, ось цей кусочок, що в целюлозному пак-, в целюлозній плівці, який у його колір. Ось. Ось так. Бульйонного, бульйонного виходу продукту я поки що не спостерігаю. А ось уже у цьому продукті, що в мене в харчовій плівці був, зверніть, будь ласка, увагу, є бульйон. Бачите, один і той самий продукт. Однаково все випікалось. Але в зв'язку із тим, що використовувалася різна оболонка, ми отримуємо різний вихід із-за цього.
Ось із-за чого потрібно користуватися такими плівками, щоб мати трошки інший результат. Також можна брати, е, сюди використовувати нітритну сіль, яка підкрасить готовий продукт, і він не буде сірим. Зараз я витягну термометра і відправлю нашу шинку на хвилин на десять охолонути в воді. Дамо її охолонути протягом ночі і зранку вже побачимо, нарізаючи результат, що ми отримали. У мене вже пройшла ніч одна, як бачите, шинка в мене відлежалась. Тож давайте подивимось, який я отримав результат. Ось такого розового відтінку вона в мене. Давайте відріжемо і подивимось, який я отримав результат. Ось, давайте ще одного трошки грубішого відріжу. Ось, як ви бачите, він чиститься доволі-доволі дуже швидко і непогано. Шинка не розпадається, має розуватий відтінок. У нас все вийшло дуже і дуже добре. Тепер подивимося, який я отримав результат у рукаві для запікання. У рукаві для запікання є бульйонний відтік. Видно навіть по цьому все, що не захолонув. Але також, в принципі, все міцно тримається. Також все тримається. Але із-за специфіки використання різних оболонок у рукаві вона виходить біла. Через те, що немає куди діватися вологі. Вона не випаровується так, як через целюлозну плівку. Через те ми маємо різний результат. Хоча вони пеклися в однакових умовах, в однакових температурних режимах, вся різниця тільки була в оболонці. Тож, дякую усім за перегляди. Повторюйте мій рецепт вдома. І всім смачного!